Доброго дня, компанія AUTOFOCUS. У нас нове надходження Suzuki SX4. Ось такий прикольний кросовер 2018 року випуску, невеликий пробіг у автомобіля, непогана комплектація, класний стан, візуально виглядає просто чудово. Тут на задні парктронічки присутні. Далі зараз покажу по салончику, охайний, чистенький. Тут у нас є склопіднімачі задні, центральний підлокітник, третій підголівник, тканевий охайний салончик, безключовий доступ на передніх дверях, повний склопакет, електричне регулювання, парктроніки, туманочки, автосвіт, шкіряне мультикермо з підкремовими полісочками, салончик чистенький, охайний, на автоматичній коробці передач у нас присутні підігріви передніх сидінь, клімат двохзонний, така мультимедіа, датчики дощу в яскравому червоному кольорі. Ми знаходимося Михайла Гришка 4А, працюємо без вихідних. Авто можна придбати в кредит, лізинг або приїхати та забрати його за готівку. Чекаємо вас в гості на перегляд.